Хто з нас не любить свята? Це той час, коли атмосфера тепла і затишку буквально розливається навколо, і все, що хочеться, це зануритися в цей казковий настрій. А знаєте, хто найкраще вміє святкувати? Правильно, Etsy. Тут кожне свято – це не просто дата в календарі, це подія, яку хочеться відсвяткувати з розмахом. Всім привіт, мене звати Ярина і я маркетологиня маркетинг-агенції «Ціль». В цьому відео я розповім, які свята відзначає Etsy та як підготувати свій магазин до цього шаленого сезону. Давайте взагалі розберемося, які свята відзначає Etsy, оскільки святковий сезон тут стартує з осіннього марафону. Почнемо з Дня праці в США, який триває з 21 серпня по 2 вересня. Проте, якщо ви не в Америці, це абсолютно не біда, оскільки є свято, яке перекладається як вражаюче осіннє заощадження, і воно створене саме для вас. Це чудова можливість підготуватися до осені з приємними знижками. Далі йде Геловін, 31 жовтня. Свято, яке просто кричить про творчість. Геловін – це час для найкреативніших хендмейд декорацій. Забудьте про класичні страхіття. Цьогоріч на Etsy популярні м'які, веселі, а головне – оригінальні рішення. 22 вересня ми святкуємо осіннє рівнодення. Це ідеальний день, щоб зануритися в осінні тренди. Природа сама запрошує нас до святкування, і на Etsy вже повним ходом йде підготовка до цього особливого дня. Не забуваємо про День подяки 14 жовтня, який дуже популярний в Канаді. Хоча це свято не поширене в Україні, воно заслуговує на вашу увагу. Це ідеальний час, щоб задуматися про те, за що ми вдячні, і, звісно, прикрасити дім затишним осіннім декором. 1 листопада – День усіх святих у Франції, а вже з 18 листопада починається свято, яке не зовсім популярне в Україні, проте воно також заслуговує на вашу увагу, і називається воно «Вражаюче кіберзаощадження», яке буде тривати до 3 грудня. Це ідеальний час, щоб закупитися зі знижками, не виходячи з дому. А за ним йде Чорна п'ятниця, 29 листопада, до котрої ми вже всі з вами <laughs> звикли. Ну а потім мала бізнес-субота 30 листопада, це, можна сказати, справжній рай для шопоголіків і для продавців на Etsy, звісно ж. Зимова казка на Etsy стартує 1 грудня з Адвенту, і далі нас чекає цілий марафон свят. День Святого Миколая 6 грудня, яке не так популярне в США, проте також можна знайти свою аудиторію. Різдво 25 грудня, а ще Ханука та Кванзаа – свято, що дарують особливу атмосферу і затишок у цей час. Тут варто відзначити, що навіть якщо деякі з цих свят здаються вам новими і ви до них не звикли, це все одно чудова нагода підготувати свій магазин до міжнародного сезону. І це не просто можливість розширити асортимент, але й шанс залучити нових клієнтів з усього світу, які шукають унікальні хендмейд товари для своїх святкових моментів. А щоб зробити цей святковий сезон максимально успішним, обов'язково зосередьтеся на трьох ключових подіях: Геловін, День подяки, ну і, звісно, що Різдво. Ці свята – справжні магніти для покупців на Etsy, і ось в чому справа. Геловін цього року – це не тільки страхіття, але й простір для творчості. У тренді м'які, веселі декорації, які додають гумору і затишку. Пастельні гарбузики, веселі гуглі очі – це те, що зараз шукають покупці.
День подяки. Час для теплоти й затишку, осінні тони, природні мотиви та декорації, що створюють домашню атмосферу, будуть затребуваними, особливо серед клієнтів з США та Канади. Різдво – це головне свято року, і Etsy акцентує увагу на індивідуальних подарунках, персоналізовані товари, стійкі матеріали і теплі відтінки. Якщо ви сфокусуєтеся на цих трьох святах, ваш магазин матиме всі шанси досягти успіху в цей святковий період. Ну і, власне, тут напрошується запитання, коли взагалі починати підготовку до цього сезону. І я вам скажу, що починати підготовку до осінньо-зимових свят варто починати ще влітку. Наприклад, для Геловіну товари повинні бути готові вже в серпні, щоб встигнути потрапити в ранні промоції Etsy. Різдвяні товари повинні з'явитися у вашому магазині вже на початку вересня, адже попит на них починає зростати вже з жовтня. І, власне, що взагалі важливо зробити, щоб підготувати свій магазин і щоб підготуватися самим. Почнімо з оновлення асортименту. Подбайте про те, щоб у вас був достатній запас товарів, особливо тих, які можуть користуватися популярністю. Не забувайте також про упаковку і матеріали для відправки. Перевірте дизайн вашого магазину, це насправді дуже важливо. Потрібно переконатися, що він виглядав привабливо як на десктопі, так і на мобільних пристроях. Особливо важливо, щоб ваш візуальний стиль відповідав святковому настрою, оскільки це може значно вплинути на рішення покупців у цей період. Запустіть промоції та акції. Участь у святкових розпродажах, таких як Black Friday або Cyber Monday, допоможе залучити більше покупців. А ми рухаємося до трендів нового сезону на Etsy. І перший тренд, який пропонує нам Etsy цього дивовижного сезону, називається Expanded Imagination. Ми недалеко відійшли від теми Геловіну, і ось знову. Як я вже казала раніше, цьогоріч геловін на Etsy виглядає зовсім інакше завдяки саме цьому тренду. Забудьте про звичні страхіття. Цього разу в моді легкість, гумор і море фантазій. Окрім диску куль у формі літаючих тарілок, ви побачите трендові декорації, чарівні привиди у неонових кольорах або навіть капкейки з мініатюрними відьмацькими капелюшками. І це ще не все. Яскраві конфеті та блискітки додають ще більше веселощів і несподіванок до вашого святкового декору. Etsy пропонує м'який, невимушений підхід, який сподобається і дітям, і дорослим. Хочете виділитися цього сезону? Тренд Expanded Imagination саме те, що вам потрібно. Отже, другий тренд на Etsy, який захопив любов, прихильність, увагу всіх студентів по різним куточкам світу, на Etsy називається Statement Dorm Art. Це більше, ніж просто декор. Тепер звичайні студентські кімнати стають справжніми галереями, що відображають індивідуальність кожного мешканця. Молодь прагне не лише функціональності, а й можливості висловити себе через унікальний декор.
Особливо популярними стали принти, натхнені подорожами. Уявіть собі краєвиди Афін чи Капрі. Студенти активно шукають такі роботи на Etsy. Це чудова можливість для українських майстрів, оскільки ви можете створювати цифрове мистецтво або декоративні принти і додавати їх до теми свого асортименту. І це ще, власне, не все, оскільки декор зі стразами та блискітками теж у тренді. Вони додають гламурного відтінку будь-якій кімнаті і можуть стати справжньою родзинкою вашого магазину. Якщо ви працюєте зі стразами або іншими блискучими елементами, зараз саме час показати їх світу. Цей тренд відкриває великі можливості для українських продавців на Etsy, оскільки це ваш шанс привернути увагу західних покупців і розширити свою аудиторію, пропонуючи те, що зараз у тренді на світовому ринку. Третій тренд на Etsy, який став справжнім хітом серед студентів 2.0. Як ви вже зрозуміли, студентів цього сезону на Etsy буде багато. Власне, він називається Preppy Revival, і це ідеальне поєднання ностальгії та сучасного стилю, де класичні елементи preppy естетики отримують нове життя. Уявіть собі каркаті спідниці, стильні полусорочки та аргай візерунки. Цей тренд додає сучасний штрих до традиційної моди. І не дивно, що він став хітом серед модників. Якщо ви шиєте або в'яжете одяг, зверніть увагу на ці популярні елементи. А саме, сережки-банти. Їхня популярність зросла на 135%. Додайте їх до своєї колекції, і вони стануть стильним акцентом для будь-якого образу. Речі кольору хакі. Попит на них зріс на 35%. Це класичний колір, який завжди в моді, особливо в осінньо-зимовий період. Полусорочки. Їхня популярність піднялася на 24%. Якщо ви виготовляєте або прикрашаєте поло, саме час користатися цим трендом. Жилети. Попит на них зріс на 16%. Вони повертаються в моду і стають незамінною частиною гардеробу. Власне, цей тренд – чудова можливість додати своїм виробам стильний сучасний вигляд, який привабить нових покупців. Четвертий тренд на Etsy, який став також хітом <laughs> серед студентів і не тільки, називається Charms. У 2024 році індивідуальність на піку популярності. І підвіски стали справжнім must-have для тих, хто хоче виділитися. Ці маленькі, але дуже яскраві аксесуари здатні додати унікального стилю будь-чому. Від рюкзаків до чашок чи брелків для ключів. Студенти просто обожнюють підвіски за їхню здатність створювати мікс і матч дизайнів, які підкреслюють індивідуальність кожного. Отже, якщо ви хочете запропонувати щось особливе, підвіски – це ідеальний варіант. Вони можуть бути з ініціалами, кумедними дизайнами або навіть персоналізованими, що робить їх чудовим подарунком до початку навчального року. І, власне, це ще не все. Підвіски для чашок. Попит на них зріс на 90%. Це прекрасний спосіб для людей зробити свої речі по-справжньому унікальними. Підвіски для сумок теж у тренді. Їхня популярність піднялася на 29%. Вони стають стильним акцентом на будь-якому рюкзаку чи сумці, додаючи нотку оригінальності та індивідуальності. Не пропустіть цей тренд. Додайте підвіски до свого асортименту, і вони обов'язково привернуть увагу тих, хто шукає щось особливе.
Отже, п'ятий тренд на Etsy, який звучить як Nod to Nature, з'явився лише цієї осені, і він буквально наповнений духом природи. Забудьте про штучні матеріали та стандартні прикраси, адже цей тренд повертає нас до того, що дійсно має значення. Уявіть собі світ органічних текстур та теплих відтінків, які роблять дім справжнім оазисом затишку. Цей тренд – це про природність у всьому. Глиняні скелети, що додають загадковості вашому осінньому декору, або висушені листя та квіти, які не просто прикрашають дім, а й стають символами сталості та зв'язку з природою. І що найважливіше, ці елементи залишаються актуальними навіть після Дня подяки, створюючи атмосферу затишку, яка триває цілий рік. Розширте свій асортимент кашпо з рослинами, які виглядають наче з іншого світу, або додайте віночки з осінніх врожаїв, які принесуть справжній дух осені до кожного дому. Цей тренд – ідеальний спосіб перетворити звичайні речі на щось особливе, що привабить покупців, які прагнуть натуральності та тепла. Шостий тренд на Etsy називається Holiday Preview. Цього святкового сезону природа на першому місці. До речі, як ви вже могли зрозуміти з огляду на попередні тренди. Цитрусові мотиви, які ми бачили навесні та влітку, стають головними героями зимового декору. Уявіть яскраві апельсини та лимони, що прикрашають кам'яні полиці та святкові столи. Вони додають не тільки свіжості, а й створюють теплу атмосферу, яку всі ми так любимо під час зимових свят. Додайте до цього насичені кольори – смарагдовий, рубіновий і сапфіровий. Вони додають нотки розкоші, але при цьому зберігають затишок і тепло. Ці відтінки ідеально підходять для святкових вечорів у колі родини та друзів. Цей сезон про поєднання природи, тепла і розкоші, які разом створюють особливий святковий настрій. Сьомий або навіть восьмий, одразу дев'ятий тренд – це ще більше трендів на Etsy. Зараз я вам розповім про три тренди. Як ви вже могли зрозуміти, цього сезону на Etsy дуже популярне все, що йде про індивідуальність, про персоналізацію. І в першому тренді про студентів ми згадували те, як вони будуть прикрашати свої кімнати в гуртожитку. І ось ми плавно добралися до подарунків для сусіда по кімнаті. Тут потрібно створити теплу атмосферу в гуртожитку з першого дня. Дружні намиста або вишиті подушки допоможуть розтопити лід і зробити спільний простір затишнішим. Це те, що ви можете спробувати створювати в своїх виробах на Etsy цього сезону. Наступний тренд називається кідалдінг. Він об'єднує дитячі радощі з дорослим життям. Веселі та творчі заняття, як от малювання за номерами або в'язання гачком, стали улюбленими способами зняти стрес серед студентів і зайнятих батьків. Наступний тренд називається подарунки для книжкових клубів. Популярність книжкових клубів зростає, а разом з нею і попит на аксесуари для читання. Персоналізовані закладки, чохли для електронних книг та інші подарунки для книголюбів зроблять читання ще приємнішим. А ми рухаємося далі, і я вам Не можу, точніше, не можу не розповісти про маркетингові прийоми для Etsy. Як ви вже зрозуміли, сезон буде супер насиченим, супер креативним, і до нього потрібно також підготуватися з точки зору маркетингу. Тому я підготувала декілька порад від себе, а також від самої платформи Etsy, що ви можете взяти для себе на примітку щодо маркетингових активностей впродовж усього цього сезону і не тільки. Власне, перше – це наліпки для Інстаграму. Створюйте кастомні наліпки для своїх товарів і використовуйте їх у сторіс та Reels. Це чудовий спосіб виділити свої продукти і привернути увагу підписників. Трендовий гід по подарунках з використанням таких наліпок зробить ваше промо яскравим і цікавим. Залучайте відеоконтент. Відео – потужний спосіб зробити ваш бренд особистим і створити міцніший зв'язок із аудиторією. Спробуйте по відео, які показують певний сценарій від імені глядача. Ідеї, наприклад, це можуть бути тур студією, процес створення товарів, упаковка замовлень або туторіали по використанню ваших виробів. Далі це розсилки електронною поштою. Створюйте розсилки з пропозиціями, новинками або сезонними знижками для своїх клієнтів. Наступне – це взаємодія в соцмережах. Проводьте конкурси та розіграші, щоб залучити більше підписників і збільшити інтерактивність. Ну і, звісно, Pinterest. Використовуйте Pinterest для просування своїх товарів, створюйте тематичні дошки з красивими фотографіями, щоб привернути нову аудиторію. Ну і куди ж без SEO для Etsy. Оптимізуйте свої оголошення, використовуючи відповідні ключові слова, щоб підвищити їх видимість у пошуку. Це допоможе вашим товарам потрапляти у верхні рядки результатів на Etsy. Додайте у свої лістинги ключові слова, які диктують вище згадані тренди. Отже, друзі, святковий сезон на Etsy вже на порозі, і тепер ви знаєте, які тренди і маркетингові стратегії допоможуть виділитися цього року. Від креативних декорацій до персоналізованих подарунків. Використовуйте ці ідеї, щоб зробити свій магазин справжнім магнітом для покупців. Тож не відкладайте на потім. Якщо ви хочете підготувати свій магазин до високого сезону на 100%, звертайтеся до нас за безкоштовною консультацією. Ми детально розглянемо вашу ситуацію та запропонуємо найефективніші стратегії для вашого бізнесу. Посилання на консультацію в описі до цього відео. А я дякую, що ви були зі мною. Не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові корисні відео, а також поставте лайк, адже ми стараємося для вас. До зустрічі!